Минають дні, минають ночі. Тарас Шевченко. Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули дуби, серце спить. І все заснуло, і я не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а як ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти в кайдани, вмирать неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі і заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли добре жаль Боже, то дай злої, злої.